Припустимо, що ми як викладач мусимо відмітити урок, який вже відбувся. Перед нами стоїть задача відмітити той урок, який вже пройшов з нашими учнями. Переходячи в розділ «Журнал відвідувань», ми знаходимо цей урок, наприклад, ось. І ми натискаємо, що урок відбувся. Натиснувши, що урок відбувся, ми бачимо, що ми працювали з учнем Іваном, і після натискання у Івана автоматично списалися кошти з балансу абонемента. Ось бачимо назву абонемента. Уявімо ситуацію, що ми хочемо відмітити відсутність нашого учня Івана. В такому випадку ми можемо це зробити декількома способами, це все залежить від правил відвідування вашої школи. Наприклад, хочемо проставити прогул. Учень прогуляв без попередження. Якщо в правилах школи прописано те, що ми мусимо його штрафувати, ми відповідно списуємо з абонементу заняття. Відповідно, абонемент повинен підходити під це заняття. Ми або списуємо з абонементу, ось таким чином, відповідно, у нас шрифт змінився на перекреслений та, відповідно, колір змінився на червоний. Також ми можемо проставити трішки іншим способом. Прогул, списати штраф пізніше або взагалі не штрафувати за прогул. Якщо ми натискаємо на скасувати, в такому випадку він просто скасується, в нього не буде заданий ніякий ні штраф, ні списання з абонементу. Це все залежить від того, які правила у вас присутні в вашій школі. Уявімо ситуацію, що нам потрібно скасувати урок. Це досить просто. Знаходимо урок в журналі та скасовуємо його. Вказуємо причину відміни – захворів. Можемо повідомити клієнтам, тобто учневі та викладачеві, вам також як викладачеві надійде сповіщення про скасування. Ось таким чином урок перекреслюється та скасовується.